Всім привіт! Ви на каналі Капібахка. І ми граємо з Оксаною в хованки, друга частина. Я зараз ставлю таймер на 5 хвилин і чекаю, поки вона сховається. Ми граємо, мені дуже хочеться, щоб вона нарешті знайшла нормальну ничку. А то минулого разу я її знайшла за 5 секунд. Ну добре, за одну хвилину. Але це було дуже просто. Вона двері закрила, ви розумієте? Вона закрила двері, вона думала, що я цього не помічу. А мені треба йти шукати, тому що вже я поставила таймер і йду шукати Оксану. Вона знову закрила двері в кімнату, і я також впевнена, що вона заховалася в тому самому місці. Вона тут заховалася! Погляньте! Вона тут справді заховалася! Ну скільки можна, Оксана? Я ж просила тебе ховатися в якомусь іншому
А я думала, що ти